На сьогоднішній день в умовах нестачі фінансових ресурсів існує нагальна потреба територіальним громадам об'єднуватися між собою для вирішення спільних проблем.
У всій Європі зараз загальна тенденція до муніципальної консолідації, тобто об'єднання територіальних громад або за допомогою співробітництва, або через злиття.
У Міністерстві регіонального розвитку розробили закон про співробітництво територіальних громад. Останні депутати Верховної Ради прийняли ще у червні. Нині на території України відбуваються перші запуски відповідних проєктів, покликаних згуртувати міські, селищні та сільські громади області.
Наприклад, це може бути спільний проект там, по ремонту або будівництву якогось містка, коли дві або три чи чотири сільські ради організовуються між собою і будують якийсь міст.
Відповідно до закону про співробітництво територіальних громад є можливість залучення до цих проєктів іноземних інвестиційних програм. Допомагатимуть у їх реалізації на теренах Полтавської області експерти Німецького товариства міжнародного співробітництва «Реформа управління на сході України».
Ми плануємо зробити спільно конкурсні процедури, відібрати п'ять проєктів переможців в сфері міжмуніципального співробітництва і надати їм до двадцяти тисяч євро кожному на умовах співфінансування.
Полтавщина поряд із Чернігівською областю стала однією з перших, де будуть впроваджені положення закону про співробітництво територіальних громад та реалізовані пілотні проекти спільно із залученням іноземних інвестицій.